Триває сьомий тур і невдовзі розпочнеться поєдинок між гандбольним клубом «Ізмаїл» та гандбольним клубом «Мотор». На майданчику це Микита Заболотній. Молодий гравець «Мотора», йому тільки вісімнадцять років, забиває Жовтоножко. Едуард Кравченко на позиції лівого півсереднього в центрі, Захар Денисов. Жовтоножко приймає виклик від Віталія Горового. Було, Мотор іде вперед з метою збільшити свою перевагу до двох м'ячів. І знову все робить Захар Денисов. Показувати, що і ти, і Данило Дано може піти в особистий прохід. І знову Дмитро Жовтоножко. Минулого разу він переграв Радченка, цього разу з ним не впорався. Чудіно в другому таймі його замінив Ігор Судавцов. Захар Денисов на хід Юрію Кубатко. Легко розправляється із Богданом Васильєвим. Вдала атака Ізмаїла, Едуард Кравченко. Сава... Кирил Берненко у воротах, перший номер. Тим часом Мотор забиває знову. Кидок, Щербаков. М'яч літає між ніг Олексію П'ятаку. Радченко в обороні, Кравченко в нападі. Кравченко, передача за спину. Дуже готовий. Чекав на цей пас Данило Рогозін. Щербаков. Знову Шишканов з м'ячем. Жовтоножко забиває з гострого кута. Тепер ліворуч, спроба переграти. п'ятнадцять секунд. Мотор виходить на ворота. Три гравці запорізької команди і відзначається голом Максим Радченко. Саме з такими цифрами на, на табло перша половина завершиться. Темпа за спину. Едуардові Кравченко в лінію. Шикарна передача від Захара Денисова. Ще один гол.
Жовтоножка. Захар Денисов. Ледь не викрадає м'яч у суперника. З гострого кута Дано атакує в шпагаті. Олексій П'ятак, Захар Денисов. Передача на Віталія Горового. Не вперше вдається заблокувати кидок Горового. Гвардійський вихованець. Кидок в другій частині чемпіонату. Тому що Мотора ще залишатиметься два матчі з першого кола. На Григорія Семенченка. Два гравці в лінію Мотора. Пас на Євгена Лисака. Забиває. На одного гравця більше. Лозенко. І проривається, забиває Дмитро Жовтоножко. Швидко прогнає м'яч. Ймовірно. Захар Денисов. Пас. Класний пас через на метрів двадцять. Очки після двох ігор. Непоганий показник для того, щоб продовжити боротьбу за вихід до фінальної частини чемпіонату Європи і навесні дві тисячі двадцять п'ятого Ізмаїла, і також там був закритий від нас партнерами Данило Дано. Пас на хід, Данило Рогозін, Богдан Курмаз. Забиває лівий край, один з провідних снайперів Ізмаїла. п'ятдесят два чотирнадцять на користь Мотора.